Всім привіт! Сьогодні займаюся увечері вже ставлю касетку стакани. Ось. І заодно хотіла поговорити про смаки полунички, від чого вони залежать. Тому що люди є, пишуть, от я пишу, розповідаю, допустим, про якийсь сорт і говорю, от такий смачний, от такий, там такий смак, такий смак. І мені возражають. Ну, люди заперечують. Е, ну, я ніколи не обманюю людей. Е, якщо не смачна, от мене Роксана мені не сподобалася. Я її вже пересадила на інше місце, але вона мені знову не сподобалась. Ну, подивлюся, що вона мені видасть ще на слідуючий рік. Якщо на слідуючий рік вона мені теж не сподобається, значить я її просто вирубаю. Е, можливо, да, вона красива, ягода дуже гарна, товарний вид у неї, транспортабельність, а смак просто як трава. Е, і е, діло в тому, що на смак може впливати ґрунт, які у вас ґрунти. Є навіть на однім городі і є таке місце, що просто не підходить для полуниці. І вона буде там хворіти, вона буде там хлорозить. І смак, звичайно, буде не такий, як повинен бути. Тому я, коли отримую якісь сорти, я зразу не вирубую. Я ще до неї придивляюся, можу придивлятися ще і не один рік. Можу і два, і три роки придивлятися. Тому що можна вирубати, а потім жалкувати. Щоб цього не було, я перший рік, ну, років два-три я до неї придивляюся. Тому що от буває, що навіть не кожного року от кожен сорт видає якийсь смак інший, не то, що інший. Просто вона може один рік боліть, а другий рік може не боліть. Дуже багато факторів на це впливає. Які ви підкормки робите, де вона у вас росте. От за той період, скільки в мене полуниця, Я е, зробила вивід, що є виводи, що висновки, що є полуничка, яка любить сонце, а є яка не дуже любить сонце. Що можна її навіть в полутіні саджати, і вона буде гарна. А якщо на сонці, то вона буде горіти. До таких сортів відноситься чамора, потім купчиха. Вона, її треба або притіняти, або саджати в такому місці, щоб коли дуже спекотно, от, наприклад, в обідню перерву і часа до чотирьох до п'яти вечора, щоб сонечко на неї не так світило. Тоді вона гарно почувається, вона менше хворіє і не печуться ягідки. І чамора теж. А ще чамору треба пересаджувати кожного року. Тому що от, ну, хвороблива вона. Вона боїться дуже п'ятнистості, вона згорає просто. Антракноз її дуже любить. Ну, антракноз любить майже всю полуницю. І тільки для антракноза потрібна погода, щоб було жарко і вогко. Особливо, якщо в жару підвищена вологість, якщо довго поливати по листику, то, звичайно, буде антракноз на полуниці. Це такі п'ятна, і потім вона стає непригодна. П'ятна прямо на ягоді, така, як, такі, як наче опіки. І коли полуниця поражається антракнозом, то в неї смак буває навіть гіркий. Там мені писали в коментарі, що якась там полуниця навіть гірка. От, от вам і висновки такі, що якщо полуниця чимсь хворіє, то вона буде несмачна. Якщо полуниця хлорозе, то теж на смак це впливає. Тому це треба враховувати.
Також в цьому році, от в цьому році в мене антракнозом хворіли вже в кінці е, Альба. І Альба, яка була посаджена е, третьорічка, то, як відомо, вже на третьорічки, ну, вже вона менш стійка до хвороб, до шкідників. Тому я і говорю, що краще пересаджувати кожного року, навіть отак ось, як ви ось ось зрізали, взяли вусики, потім можна вирвати через два-три. Ну, один залишаєте, два удаляєте, потім один залишаєте, два удаляєте, і так потім пустить вуса в ці пусті, пусті місця, і так оновить. І це буде набагато краще, ніж потім бризкати хімікатами від шкідників, від хвороб, тому що ну, накопичується полуниці, тим, тим більше, що полуниця зараз, так як і ось томати раніше, раніше ми їх нічим не бризкали ніколи, все, все було добре. Я от ще пам'ятаю своє дитинство, ніколи томати нічим не бризкали. І вони росли. Навіть вже заморозки були, і тоді томати вже відходили, коли вже морози починалися. Ну, а зараз, як ви бачите, такі погодні умови і взагалі оте, що то зривається, то що воно ж все впливає на, на, і на рослинки, і на людей. На рослинки, я вважаю, навіть впливає наш настрій, з яким ми саджаємо його. Ой, потопталися по вусику. Треба обірвати листячко пошкоджене. Ось так. І ми його посадимо. Все буде добре.
Так і полуниця. Колись ми не бризкали, ну, колись і сорти були набагато стійкіші до хвороб, до шкідників. Такого у нас шкідника, як тріпс, взагалі не було раніше, ми про нього і не чули. Це останні, останні, мабуть, років десять, як про нього узнали, що це таке і з чим його їдять. Ну і шкідники ж теж впливають на смак ягідки. Це обов'язково. Наприклад, якщо тріпсом пошкоджена полуниця, вона буде як наче спечена, як наче репана така. Дехто думає, що це полуничка підпікається на сонці, репається від переізбитка, пере, перезволоження. А насправді це робота тріпса. І він починає е, тоді е, розмножуватися, коли починає квітнути полуниця, і от в квіточках вони розмножуються. Індикатором для того, щоб обробляти від тріпса, є кульбаба, я вже говорила. Кульбаба розцвітає, це взагалі розсадник тріпса. Тріпс, він зимує під листям, під е, такими укриттями, десь, може, кучі якісь лежать із травою. От він в таких місцях зимує. Потім, коли починає квітнути одуванчик, ну, кульбаба, тоді він починає масово розмножуватися. І шкодить він усім-усім рослинам. Багато людей не придають уваги тріпсу, тому що от, ну, якось не, не заведено ще в нас про тріпса, так, от, як би сказати, не, люди не думають, що то тріпс, тому що його так, коли не, не придивляться, то його не видно. Якщо струсить квіточку, то побачите такі малесенькі-малесенькі мушки. І вони швидко бігають.
Це тріпс. І багато людей його недооцінюють. Але цього шкідника недооцінювати не можна, тому що він дуже-дуже шкодить. Якщо на ремах не прийняти міри вовремя, можна взагалі залишитись без ягоди. Тоді говорять, чого рослинка така пригнічена, поражають її хвороби. Крім того, тріпс ж він являється переносчиком різних хвороб, тому з ним треба боротися кардинально. Якщо вже почалася ягода, є біопрепарати. На біопрепаратах дивитесь шкідників і робите максимальну дозу, яку можна. І не думайте, що якщо, якщо ви один раз обробили, то у вас тріпса не буде. Ні. Тріпс, там, де бур'яни, тріпс є. Так, що ж таке не достає в мене. Так що хвороби і шкідники дуже впливають на смак ягоди. Треба обов'язково про це пам'ятати і бажано пересаджувати свою полуничку, кожного року оновлювати. От після зими дуже гарно себе почувають рослинки, які ростуть просто на землі. Але коли починається ягідка, тоді краще там, де є таке, таке укриття, або агроволокно, або соломка, або плівка. Плівка, да, дуже гарно, водичка стікає, е, провітрюється, якщо ж не густо посаджена. От для цього я зрізаю лист, для того, щоб його оновити, і для того, щоб не було густо і не було хвороб отут. І також хвороби не передавалися із цього листя сюди, на вуса, які ми ставимо сюди. І, до речі, від кліщика теж зміняється смак полуниці. Вона дуже несмачна і вона дерев'яна просто робиться. Так що на смак багато влияє, впливає факторів.
Е, тому треба захищати полуничку від всяких болезней, хвороб і шкідників. І зараз покажу, яка виросла розсада. Ось альбіона під кущами. Ось така розсада класнюча. Зараз покажу корішочок. Ось таке коріння. Шикарнюще, гарне. Так що, ну, зараз немає е, всіх сортів, щоб відправляти. Ну і зараз мені нема просто коли відправляти, тому що я ставлю касету, ставлю стакани. Якщо я буду займатися відправками, це займе уйма часу. А вуса переростають, тому цю я буду висаджувати на грядки, оновлювати, так сказати. А коли підростуть уже усі сорти, тоді вже буду займатися відправками. І зараз ще покажу. Реми в мене активно почали квітнути. Я вже не зриваю на них квітконоси. Ось, ось, бачите? Але бур'янчики теж є. З бур'янчики не, не, не встигаю боротися, але ми їх поборемо. До речі, скоро вже після малинки почне плодоносить ожина. Ось така. Ось такий у мене здоровенний кущ її, як виноград. І вже йдуть нові погони. Ось, які я буду вкорінювати. Це буде Україна. Всім миру, добра, всього найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. До побачення.